Привіт, це Шо По Шоу, і сьогодні у нас буде дуже гаряче і скандально. Розкажу про українських блогерів, які виїхали за кордон як волонтери, під шумок і трохи відпочили на морях. А ще поговоримо про черговий зашквар Олега Кензова на концерті у Болгарії, ворожіння Олі Полякової і про те, як Борис Апрєль переплив Дунай. Коротше, новин купа, а тому не скупіться ставити лайки, писати коменти і підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ. Ну а ми починаємо. Блогерка Таня Пренткович та її чоловік Андрій Гонковський вибачилися за скандал, в який влипли. Ну, за те, що чоловік під виглядом волонтера виїхав з України і трошечки почилив на Мальдівах з коханою. Але давайте нагадаю, як все було. Таня Пренткович поїхала на відпочинок на Мальдіви разом з дітьми та з іншою блогеркою Аліною Френдій. В цей час її коханий Андрій Гонковський виїжджав з України до Польщі на благодійні івенти і навіть наче і ділився контентом звідти. Але раптом у мережу злили фото, де чоловік не у Польщі, а на Мальдівах разом з коханою та дітьми. Ну і тут почалося, бо ж ну що за подвійні стандарти? Звісно, що так, Андрій Гонковський – блогер і підприємець, який допомагає зе ес у, який має право виїхати за кордон. Але не на відпочинок, звісно, а зробити добру справу. Тож не дивно, що піднявся кіпіш щодо цієї історії. Андрій Гонковський майже одразу підтвердив, що так, на отому фото він. Він був на Мальдівах, але все не так, як виглядає зі сторони. Мовляв, він не прикривався волонтерством, а реально виїхав до Польщі, у Варшаву. Але там з'ясувалося, що дата проведення його волонтерського заходу пересунули з одинадцятого на двадцять третє січня. Тож він і вирішив, ну, швиденько так, на кілька днів зганяти до коханої з дітьми на Мальдіви. Андрій Гонковський вибачився та зізнався, що так, ну, рішення було помилковим, але вже як є. Сама ж Таня Пренткович спершу не коментувала ситуацію, але у переписці з фоловеркою написала, що не вважає вчинок коханого поганим. Вона не бачить різниці між відпочинком у Карпатах та на островах і щиро дивується, ну чому, чому її хочуть кенселити? Ну, бо, певно, все ж Карпати і Мальдіви трошечки різні речі. Принаймні так казали на уроках географії. Може, щось змінилося, я не знаю. Як би там не було, спільнота блогерів поступово почала реагувати на цю історію. І от, наприклад, Саша Бо заступилася за Таню Пренткович. Зокрема, вона написала, що так, виїжджати на море, користуючись можливістю волонтера, негарно. Але так само негарно лити бруд на Таню, бо вона не винна у діях свого бойфренда. А інша блогерка Аліна Шаманська сказала, що не виправдовує дії Тані та Андрія, але її лякає тенденція кенселити навіть тих, хто вибачився і визнав свої помилки. Не промовчала і блогерка Олена Мандзюк, і от вона різко висловилася щодо Андрія Гонковського.
Написала, що засуджує виїзд чоловіків за кордон з метою відпочинку на Мальдівах чи будь-де, якщо це не передбачено законом. Врешті-решт, історія закінчилася тим, що Таня Пренткович і Андрій Гонковський опублікували пост, в якому вибачилися за усю цю історію. Мовляв, вони зробили висновки, вони все зрозуміли. Ну і написали, що так, у житті бувають імпульсивні та необдумані рішення. А тому, як сказав стендап-комік Антон Тимошенко, друзі, треба жити так, щоб поїздка на Мальдіви могла бути для вас імпульсивною і необдуманою. З'явилася інформація, що блогер Олександр Волошин виїжджав на відпочинок у Мексику. І як хто? Ну, звісно, по відомій схемі, як волонтер. Під прикриттям, я б сказала. Але дивіться, звідки ця інформація? Вона прилетіла від блогера Богдана Беспалова. Йому надіслали фото з аеропорту Канкуна, де Олександр Волошин проходив реєстрацію. Це раз. До того ж, Богдан Беспалов опублікував документи, в яких вказано, що блогер перетинав кордон як волонтер через систему «Шлях». Ну і на додачу, якось на одній світлині підписники помітили, що на валізі Сашка є спеціальна бірка, яку наклеюють співробітники аеропортів. При цьому в інстаграмі Олександра Волошина ну не було ніяких поїздок. Чи він вирішив тихо зганяти за допомогою для зе ес у, чи тихо відпочити. Як би там не було, ці фото і чутки блогер поки не коментує. Але одразу після новини, що він таємно відпочивав у Мексиці, на його сторінці ну дещо оновилася інформація. Зокрема, з'явилася добірка відео, де він дуже багато допомагає армії. Так, звісно, допомога то добре і важливо, але все одно цікаво дізнатися від Олександра Волошина, що то було? ен ел о чи все ж Мексика, а? Український співак Олег Кензов вкотре зашкварився і заспівав чужі російські пісні на українському івенті. Я вам нагадаю, що він виїхав на початку вторгнення і живе десь за кордоном. І стало відомо, що він виступив у Болгарії, де взяв участь в українській вечірці. Правда, репертуар його був, ну, не зовсім українським. На концерті Олег Кензов співав пісні російською. І я зараз не лише про його пісні, бо ж так, у нього їх вистачає. Незрозуміло, чого раптом він вирішив заспівати пісні російських виконавців.
Эти белые цветы, я люблю тебя до слез.
Зокрема, Олег Кензов виконав трек Олександра Сєрова «Я люблю тебя до сльоз». Ну, такий от дивний вибір, прям до сліз, реально. Але треба віддати належне, він все ж заспівав і українські пісні. Але знову ж таки, не свої. А саме гурту «Океан Ельзи» «Я не здамся без бою» та Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори».
І не те, що я не люблю ці пісні, я їх дуже люблю, але питання в іншому. А чи має Олег Кензов права на те, аби виконувати ці композиції на концертах? Отут я не впевнена. Тому, Олег Олегович, ну, напишіть українські пісні. Нащо ця пародія? Чи перекладіть свої російські треки, хай буде замість «обстановка по кайфу», «обстанівка по кайфу». Ну, додамо трохи креативу, а? Чоловік української балерини Катерини Кухар Олександр Стоянов натякнув на їхнє розлучення. І ще й до того ж влип у скандал через російську культуру. Справа у тому, що він, як артист балету, не хоче відмовлятися від постановок на російські твори. Про це стало відомо після того, як балерина Христина Шишпор закликала колег популяризувати українські твори і постановки. І обурилася тим, що є артисти, які виступають під музику російських класиків. Це прокоментував Олександр Стоянов, який нещодавно, до речі, виступав у Німеччині з постановкою «Лебедине озеро» під музику російського композитора Петра Чайковського. Так от, він сказав, що неправильно називати російськими балети, на які у кожного театру у світі вже десятки років є по дві-три власні редакції. І, мовляв, у його театрі є кілька версій «Лебединого озера» українських балетмейстрів, які прославляють культуру України. А коментуючи скандал, Олександр Стоянов згадав і про дружину Катерину Кухар. Виявляється, у них різні погляди на цю ситуацію. Але крім того, він назвав Катерину Кухар не коханою, не дружиною, а матір'ю його дітей, що дуже здивувало фанів пари. Бо ж якби чутки про те, що пара не разом ходять, ну ще з жовтня того року. Ну тоді, коли Катерина Кухар запостила фото, яке підписала, що коли в особистому житті жінки відбуваються зміни, вона йде до перукаря. Тож, певно, не просто так сходила. Скоро дізнаємося. Колишня дружина Володимира Остапчука Христина Гурняк стане учасницею романтичного шоу і спробує знайти своє кохання. Ні, вона не стане героїнею проєкту «Холостячка». Каже, що чоловіки не витримають її знущань. А от погодилася вона на іншу авантюру. У соцмережах блогерка зізналася, що наважилася взяти участь у романтичному ютуб-шоу Мішеля Сейкалі «Match Me». І, власне, там вона спробує знайти своє кохання. Христина Гурняк каже, що для неї це перший такий подібний досвід, і вона з нетерпінням чекає на знімання випуску на хлопців і на побачення. І я сподіваюся, що її побачення будуть вдалими, бо зазвичай вони нагадують, ну, співбесіду, після якої ти так само не знаєш, чи наберуть тебе, чи ні.
Пам'ятаєте такого, як Борис Апрєль? Він же Зіанджа, а зараз так взагалі Зі Фамелу чи Фамелу, неважливо. І він переплив Дунай, щоб уникнути мобілізації, і тепер в Німеччині. Але давайте все ж нагадаю, що Борис Апрєль – це зірка фабрики зірок, і він був досить популярним у дві тисячі десятих роках. Потім, у дві тисячі чотирнадцятому році, він здійснив камінаут як трансгендер і став Анною Ейпріл. Зараз же Борис Апрєль відомий як Зі Фамелу. І він, хоча б правильніше, певно казати вона, не робила операцію зі зміни статі, а тому у документах і досі він чоловік. При цьому зобов'язаний чоловік. На початку повномасштабного вторгнення Зі Фамелу намагалася кілька разів покинути країну, але на кордоні її не пустили. Після того вона скаржилася на трансфобію прикордонників, писала, що не братиме до рук зброї, але готова допомагати суспільству. А врешті-решт, знаєте, що зробила? Просто нелегально перепливла Дунай. Про це вона розповіла журналу Rolling Stone і сказала, що не хотіла стріляти в людей і тому довелося якось бігти. Мовляв, так, вона відчувала себе злочинницею, але вона не злочинниця, а біженка. А коли пливла, то мало не потонула, напилася води, втомилася і пливла просто з останніх сил. Ну, власне, допливла вона до Румунії, а там її знайшла поліція. Звідти її перенаправили у Німеччину, де вона ще у березні дві тисячі двадцять другого року отримала статус біженця і живе у сім'ї, яка її прихистила. Ну а в соцмережах Зі Фамелу не з'являється вже приблизно рік. Тож, отака історія. І я навіть не знаю, що тут додати. Тільки те, що, здається, Зі Фамелу дуже добре плаває. Угу. Українська продюсерка Олена Мозгова шокувала, що її бив чоловік. Дуже неочікуване зізнання вона опублікувала у соцмережах після того, як до неї звернулася одна з підписниць, яка знаходиться в аб'юзивних стосунках. У відповідь на історію Олена Мозгова написала, що жити з чоловіком, який вас принижує і б'є, не можна. Мовляв, вона прожила з таким чоловіком багато років і закликала не відкладати на завтра свій демарш, тікати і створювати нове життя, як би це не було важко. Щоправда, Олена Мозгова не уточнила, кого саме зі своїх попередніх чоловіків вона мала на увазі. Як відомо, до її шлюбу з Девідом Аксельродом вона була заміжня тричі. Першим чоловіком Олени Мозгової був український хокеїст Валентин Олецький. Вдруге продюсерка вийшла заміж за чоловіка на ім'я Дмитро, і від нього Олена має доньку Зою, якій, до речі, нещодавно виповнилося тридцять років. Ну а третім обранцем Олени Мозгової був співак Олександр Пономарьов, від якого у неї донька Євгенія. Тож, хто зна, можливо, продюсерка вирішила відкрити оту скриньку Пандори, і скоро ми почуємо сенсаційне зізнання. А можливо і ні. У будь-якому випадку від аб'юзерів і арбузерів треба бігти, навіть якщо ви, як і я, не любите бігати.
Музикант Коля Серга виступив за мобілізацію блогерів. Сам артист насправді військовослужбовець зе ес у, який від початку повномасштабної війни боронить Україну. І він заснував культурний десант, в межах якого разом з іншими артистами надає психологічну підтримку бійцям на передовій і допомагає як може. І от в інтерв'ю двадцять четвертому каналу Коля Серга прокоментував, чи мають блогери і медійні люди ставати на військовий облік. Так от, на його думку, вони не мають бути виключенням, а навпаки повинні показати свою свідомість і чітку громадянську позицію. Він навів у приклад відомого інфлюенсера Михайла Лебігу, який збирає просто мільйони гривень на допомогу військовим. Коля Серга впевнений, що блогер зможе робити ще більше. Наприклад, обійняти посаду, пов'язану з інформаційною боротьбою, яка також, між іншим, є дуже важливою. Це ж саме стосується і його колег. Мовляв, на кожного знайдеться посада, яка буде відповідати їхнім знанням і вмінням. І кожен буде корисний для війська по-своєму. Отак. Тож думку Колі Сергі ми почули, а тепер цікаво, як ви думаєте, чи варто мобілізувати блогерів та публічних людей? Чи вони більш корисні на своєму місці? Співачка Оля Полякова сказала, чи вийде заміж Тіна Кароль у цьому році. І не те, що королева ночі володіє якоюсь секретною інформацією, вона володіє дечим більше. Магічними здібностями, про які вона розповіла того року. І певно, що донька співачки Маша Полякова теж має такі здібності, бо дівчата влаштували сеанс ворожіння на картах Таро. І що вони тільки не запитували у карт? Ну, наприклад, чи вийде заміж Тіна Кароль у цьому році? На що карти сказали, що цього року весілля не буде. Але претендент на місце у серці співачки наче навіть є. По-друге, дівчата поворожили на майбутнє Анни Трінчер та Олександра Волошина. І сказали, що пара буде намагатися повернути стосунки, вони зійдуться і ще довго будуть разом. Отак. По-третє, зіркові ворожки подивилися, чи буде поповнення у родині Наді Дорофєєвої та Міші Кацуріна. І от карти кажуть, що Міша дуже хоче дітей і буде наполягати на цьому, але Надя лишиться непохитною. Ну і останнє ворожіння від Олі Полякової та Маші стосується зіркового подружжя Насті Каменських та Потапа. Аля що там в них у стосунках і чи розлучилися вони? І знаєте що? Як сказали карти, співачка та продюсер все ще разом. Але в них постійні емоційні гойдалки і, мовляв, через те, що Настя Каменських доросліша ментально за Потапа. А до речі, після цього сеансу ворожіння у той самий день Настя Каменських опублікувала смішне фото, яким показала своє ставлення до всіх пліток про її шлюб. Тож, співпадіння це? Хм, не думаю.
Не минуло і двох-трьох тижнів, як Олексій Арестович розповів, як він виїхав з України та чи планує повертатися. Ні для кого не секрет, що колишній радник Офісу президента живе в США у Нью-Йорку. І отам він дав інтерв'ю блогерці Анні Олицькій, в якому вона і запитала, а як же пан Арестович виїхав з України? На що він сказав, що виїхав абсолютно законно, а як саме, це, уявіть собі, державна таємниця. А от відповідь на питання, чи планує він повернутися додому в Україну, це не державна таємниця. Тож, як сказав Олексій Арестович, він збирається повернутися, але коли ще не може сказати. Мовляв, у нього є в Європі ще два проєкти, і коли він їх закриє, то поїде додому. Каже, що він і його дружина дуже того хочуть, і вони мають бути вдома. А от про своє президентство, то він дуже сумнівається, чи варто йому подаватися. Типу, українцям доведеться його ще вмовляти, щоб він став одним із кандидатів на пост президента України. Ну а наостанок, щодо його отої скандальної фрази про два-три тижні і війна закінчиться, то от що. Олексій Арестович каже, що він не брехав, і це було правдою. На той момент він був членом Стамбульської переговорної групи і знав, що за два-три тижні буде зустріч у Стамбулі. Ця зустріч і мала припинити або призупинити війну. Це було вирішено, був навіть календар, і тому він знав, що казав. Але щось пішло не за отим планом. А тому питання до вас. Вірите Олексію Арестовичу чи ні? І чи чекаєте на його повернення в Україну? Напишіть нам у коментах. Зіркове подружжя Євген Кот і Наталія Татарінцева розповіли про потаємне і приємне. Про те, як протікає вагітність. І тьфу-тьфу-тьфу, все гаразд, вони щасливі. Як ви пам'ятаєте, пара чекає на первістка і чекає дуже довго, адже подружжя багато років працювали над цим і, попри те, що їм ставили діагноз безпліддя, все одно не здавалися. Тож наприкінці минулого року вони дізналися, що таки стануть батьками. На кого чекає пара, вони і самі поки не знають. Але Євген Кот хоче хлопчика, а Наталія Татарінцева відчуває, що це буде дівчинка. Про це вони сказали у новому випуску тридцять три запитання від люкс еф ем. І, до речі, там ще й розповіли про інші деякі цікаві моменти з їхнього особистого життя. Наприклад, Євген Кот зізнався, що найдорожчим подарунком для коханої стало авто Audi а п'ять. Як вже встигли поритися і дізнатися журналісти, то вартість такого авто у середньому сягає один мільйон гривень. І що цікаво, Наталія Татарінцева навіть не очікувала на такий подарунок. Євген Кот просто їй подзвонив і сказав: «Я купив тобі авто». Здається, ідеальний чоловік, правда? Ну а зараз він допомагає наповну своїй дружині, він слідкує за нею і виконує різні забаганки її, бо вагітність, ну, вплинула на смаки Наталії Татарінцевої. Наприклад, вона ніколи, просто ніколи не їла яблука, а зараз прям хочеться. З томатами і баклажанами, до речі, та сама історія. А ще вона зізналася, що навіть якось її потягнуло на мівінку.
Ну таку, сухеньку, з приправами. Але вона, як справжня спортсменка, взяла себе в руки і втрималася від спокуси. А я от, знаєте, не вагітна, але сказала про мівінку. І аж захотілося її. А я ж не Наталія Татарінцева, я брати в руки себе не вмію. Угу. У родині боксера Олександра Усика поповнення. У них з коханою Катериною народилася четверта дитинка. І така тенденція на поповнення в українських родинах мені особисто дуже подобається. Цією ексклюзивною інформацією поділилося не подружжя, а ведучий Слава Дьомін на своєму ютуб-каналі і, звісно, що з дозволу родини. Як виявилося, на момент оголошення цієї радісної звістки Катерина Усик вже готувалася до виписки з пологового. Ну а народилася у подружжя чарівна донечка вагою майже п'ять кілограмів. Назвали дівчинку Марією, і це, між іншим, друга їхня донечка. Олександр та Катерина Усик виховують двох синів – Кирила та Михайла, і донечку Лізу. Ну а тепер ще й Марію. Фото манюні поки подружжя не публікує. Та й взагалі вони, знаєте, ретельно приховували цю радісну новину. Але зараз Катерина Усик вперше показала, якою була під час четвертої вагітності. І що сказати? Вона неймовірна красуня і їй дуже личить цей прекрасний стан. Тож родині можна побажати тільки всього найкращого і привітати з поповненням, як то кажуть, щастя та здоров'я. От і все. Дякую, що додивилися до кінця. А тепер чекатиму на ваші лайки і коменти під цим відео. Ну і побачимося з вами за тиждень у Шо По Шоу з добіркою найгарячіших новин шоу-бізу.